Всім привіт! Щоденна програма "Ранок вдома" розпочинається.
Доброго ранку. Найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Наш маестро Костянтин Драголюв забезпечить музичний супровід. А кулінарний експерт Чаба Бакош навчить готувати смачні сніданки за новими рецептами.
Наша команда приготувала багато цікавих історій та корисних порад. Наприклад, про те, як зберегти здоров'я щитовидної залози,
Як українські емігранти в США підтримують теперішніх вимушених переселенців.
про бюджетну та ефективну рушницю антидрон, створену військовим.
Про те, як мед допомагає розвивати соціальний бізнес.
А комп'ютерні ігри впливають на психіку. Цю тему обговоримо з нашою домашньою психологинею Наталією Підлісною.
А гості в студії гурт The Alibi Sisters порадують новою піснею. О, готові починати?
Що ж, ми починаємо, але, як завжди, спершу подякуємо звитяжним Збройним силам України за щоденний подвиг. Пам'ятайте, сьогодні ми ще на день ближче до нашої перемоги.
На календарі 25 травня. В цей день у 2001 році 33-річний американський вчитель Ерік Вайхенмайер піднявся на найвищу гору планети Еверест.
І що в цьому такого видатного? Хіба це було перше сходження на Джомолунгму?
Це було перше сходження незрячої людини. Ерік осліп від невиліковної хвороби у віці 13 років, але все життя мріяв про вершини і після Евересту підкорив ще 7 найвищих піків планети на 7 континентах.
Що ж, це дійсно вражає і надихає. Немає нічого неможливого, якщо по-справжньому чогось прагнеш. Про інші важливі і надихаючі події 25 травня у нашій рубриці «День в історії».
25 травня 1869 року відбулось урочисте відкриття Віденської державної опери, одного з найкрасивіших театрів у світі. Авторами проєкту були австрійські архітектори Август фон Зікацбург та Едуард ван дер Нюль. Будівництво театру тривало 8 років. Вишукана архітектура Віденської опери виконана у стилі французького неоренесансу. Прочинивши свої двері, театр презентував глядачам оперу «Дон Жуан» австрійського композитора Вольфганга Амадея Моцарта. Друга світова війна майже повністю знищила будівлю, тож 1955-го перлину європейської архітектури відбудували. В різний час на сцені Віденської опери виступали такі зірки, як Пласідо Домінго, Лучано Паваротті та Марія Каллас. Віденський оперний бал, який відбувається саме в оперному театрі, одна з найважливіших щорічних подій у світі. Урочистий захід занесений до списку ЮНЕСКО як нематеріальна культурна спадщина Австрії.
Цього дня 1889 року народився головний авіаконструктор ХХ століття Ігор Сікорський, батько вертольотобудування. Саме так називали уродженця Києва. Навчався він у столичному політехнічному інституті, де і спроєктував та побудував свої перші моделі гелікоптерів і літаків. Побоюючись арешту та репресій, Сікорський емігрував спершу до Франції, а потім до США, де 1923 року заснував власну авіаційну компанію. Один із найвидатніших проєктів киянина – перший у світі вертоліт амфібія, здатний сідати і злітати з води. Саме цей гвинтокрил авіаконструктора першим поставили на серійне виробництво. Українець розробив десятки різноманітних літальних апаратів, зокрема пасажирський літак Ілля Муромець, який став світовим рекордсменом за вантажопідйомністю, а також літаки-гіганти та гелікоптер для президента США. Щороку, 25 травня, у світі відзначають Міжнародний день зниклих дітей. Сьогодні проблема зникнення дітей стала як ніколи актуальною. Неспровокована і злочинна війна Росії проти України лише загострила це питання. Неповнолітні громадяни нашої країни стали жертвами воєнних злочинів Росії. Точну кількість постраждалих наразі встановити неможливо. Та відомо, що окупанти викрали з тимчасово окупованих територій України майже 20 тисяч українських дітей. Їх примусово депортували на територію Росії, де створили більш як 70 таборів, так би мовити, для перевиховання. Крім того, через російську агресію понад 4 сотні українських дітей вважаються зниклими безвісті. Більш як 480 неповнолітніх загинули, майже 1000 отримали поранення. Символ Міжнародного дня зниклих дітей – синя незабудка. Назва квітки говорить сама за себе: «Не забувай мене, пам'ятай мене». А яким буде 25 травня 2023 року, залежить від кожного з нас.